Депутати Львівської обласної ради прийняли програму соціально-економічного та культурного розвитку Львівщини на 2013 рік. Цей документ визначає стратегію розвитку нашої області та містить 5 основних напрямків. Зокрема, покращення становища українського села, модернізації промисловості та транспортної мережі. Також планують реалізувати програму енергоефективності та поліпшити соціальне становище мешканців Львівщини. Документ об'єднує 45 обласних програм.
Ця програма об'єднує фінансовий ресурс в частині обласних цільових програм, що фінансуються з обласного бюджету, в тому числі, зрештою, і 64 мільйони на капітальний ремонт і будівництво доріг, а так в цілому близько 200 мільйонів. Вона відображає фінансування з бюджету розвитку 16,6 мільйонів.
Є два додатки до програми соціально-економічного розвитку. Це бюджет розвитку. І, на жаль, скажімо, він в нас сьогодні, скажімо, є мізерним.
От сьогодні хочемо поділити. Ми маємо 16 мільйонів, додаток номер 1. От де, в якому районі краще зробити один об'єкт, чи два, чи по 50 тисяч дати дуже багатьом.